Всім доброго дня. Зжинаю я свою горгонію. Показувала вам від посадки її. Може би, бачите, цвіла і би була інша осінь. Так вже все підмерзало. І завтра, завтра ніби ще нам обіцяють без дощу, а там знов дощ. Ну і що вона вже? От так, бачите, так цвіла. Така сіревенька була. І от така біленька. Це з тих з насінин. Таке літо було, така весна була. Посадила, вічно поливала, бо не було дощу, посуха, а тепла теж не було. І от капітани раптово теж. Може б ще цвіли. Так мороз вдарив і вони всі всохли. Навіть насіння не збирається, тому що вони просто всохли. Ну, а жимолость, вона буде ще цвісти. Одна у нас стійка така. Бачите? Вона буде цвісти, ще навіть буде досить морозець. Дивіться, які пупляшки. Вона ще зацвіте так гарно, що воно і пахне. Якщо воно дасть, буде сонечко хоч трошечки там деколи виглядати. Так що працюю на зібранню <laughs> рештки від квіток. Пока.